Цікаво, що саме перетворює звичайного працівника на справді видатного лідера. Сьогодні ми з вами пройдемося шляхом до успіху в менеджменті. Поговоримо про все – від ключових якостей, які мусить мати кожен керівник, і аж до тих освітніх вершин, що відкривають двері до світової бізнес-еліти. Так, з чого ж, власне, складається формула успішного менеджера? Це якийсь вроджений талант чи все ж таки результат довгої наполегливої праці та навчання? Давайте спробуємо разом розкласти цю, на перший погляд, складну професію на простіші складові. Уявіть собі, що успішна кар'єра менеджера – це така собі міцна будівля, а в її основі лежать чотири фундаментальні стовпи компетентності. Якщо хоч один з них похитнеться, вся конструкція, ну, ви самі розумієте, ризикує завалитися. Тож давайте розглянемо кожен із них детальніше. Перший стовп – це, звісно, знання. Але тут йдеться не просто про теорію з підручників. Ні, це глибоке практичне розуміння ринку, фінансів, усіх операційних процесів і, звичайно, стратегії. Це, по суті, той самий фундамент, на якому будуть триматися абсолютно всі управлінські рішення.
Другий стовп – це принципи. Справжній професіонал, він же завжди дотримується етичних норм і корпоративних правил. Знаєте, саме це будує довіру, а довіра – це ключовий актив для будь-якого лідера і, власне, запорука довгострокового успіху.
Добре, третій стовп – це вміння. Бо, погодьтеся, знання без практики – це просто мертвий вантаж. Тут ми говоримо про здатність аналізувати, приймати іноді дуже складні рішення, ефективно спілкуватися і, що, мабуть, найважливіше, мотивувати команду рухатися до спільної мети.
І ось він, четвертий фінальний стовп – це особистість, тобто харизма, впевненість у собі, стресостійкість і таке невпинне бажання розвиватися. Це саме ті якості, які перетворюють простого адміністратора на справжнього лідера, за яким люди готові йти.
Отже, ми визначили ці чотири стовпи успіху. Але ж постає логічне питання – а як їх збудувати? Який шлях веде до їхнього опанування? Тепер давайте поглянемо на більш формальну освітню траєкторію, яка, власне, і формує майбутніх менеджерів. Зазвичай класичний шлях до управління складається з двох основних академічних етапів. Все починається з бакалаврату. Тут закладається той самий фундамент бізнес-адміністрації. А от для тих, хто прагне мислити вже на стратегічному рівні, наступним логічним кроком є магістратура.
А на практиці цей шлях виглядає приблизно так. Спершу чотири роки в коледжі чи бізнес-школі для отримання ступеня бакалавра. Потім, якщо є бажання поглибити знання, ще два роки в університеті чи вищій школі бізнесу. І ось він, ступінь магістра. Це така чітка структурована система, що готує фахівців крок за кроком.
Але що ж знаходиться на самій вершині цієї освітньої піраміди? Які заклади сьогодні встановлюють світові стандарти у підготовці топ-менеджерів? І головне, які кар'єрні перспективи це відкриває?
Ну, на вершині цієї піраміди стоять справжні титани. Гарвард, Стенфорд, Чикаго. І це не просто університети, це бренди, які говорять самі за себе. Диплом однієї з цих шкіл – це, знаєте, не просто папірець, це квиток до світової бізнес-еліти.
Отже, ми з вами пройшли шлях від базових якостей до найпрестижніших дипломів світу. Але чи є цей диплом фінальною точкою? Чи справді він єдине мірило успіху? І що насправді робить лідера не просто хорошим, а видатним? Те, що написано в дипломі, чи, можливо, те, що неможливо виміряти жодним іспитом?